Четверо смертників підірвали себе під час п'ятничної молитви у мечетях Бадр на півдні Сани, столиці Ємену, та Аль-Хашуш на півночі, що в основному відвідують шиїтські повстанці хусити, які контролюють столицю з минулої осені. Бойовики діяли за однаковою схемою. Спершу один заходив у мечеть і приводив у дію бомбу. Другий залишався біля входу і підривав свій пояс, коли з будівлі починав вибігати натовп переляканих людей. Судячи з розповідей очевидців, як мінімум один із смертників зміг успішно вдати себе за свого.
У мечеть увійшов чоловік на милицях із гіпсом на нозі. Він мав емблему хусита. І через короткий час ми почули потужний вибух. А потім вже на виході вибухнула ще одна бомба.
У результаті загинуло понад 130 людей, близько 300 поранено, і кількість жертв може збільшитися. Серед убитих один з духовних лідерів руху хуситів. Після нападу на мечеті інша група бойовиків атакувала розташовані у тому ж районі блокпости повстанців. Відповідальність за серію вибухів узяло на себе угрупування «Ісламська держава». Осередок ІД у Ємені діє з листопада минулого року, проте досі бойовики угрупування жодного разу не брали на себе відповідальності за великі напади. Політична нестабільність у Ємені триває кілька років, і хусити наразі контролюють 9 з 21 провінції країни. Уряд президента Ємену Абда Рабо Мансура Хаді утік в місто Аден, що на півдні країни.